Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про небулізацію. І я покажу вам, як користуватись небулайзером на прикладі юлайзера Air плюс. В комплекті до небулайзера є коробка, в якій ви його купували, є сумка для транспортування, є інструкція на українській мові. А тепер ми з вами продемонструємо, як пацієнт має його зібрати і включити в домашніх умовах. У нас є компресор, який ми маємо приєднати до адаптера. Приєднуємо і приєднати до мережі. Беремо повітряну трубку і приєднуємо її однією частиною до компресора, другою частиною до небулайзерної камери. І зручно встановлюємо небулайзерну камеру, поки ми не приєднаємо інші деталі. Тепер, в залежності від рекомендацій лікаря, ми можемо використовувати маску, вона є в наборі дитяча і доросла, є носова канюля, якщо це необхідно, і є загубник. Перед цим ви приготували небули, які вам призначив лікар. Візьміть, будь ласка, небулу і заправте її камеру небулайзера. Щільно прикрийте кришечкою. І якщо вам рекомендовано використовувати маску, приєднайте, будь ласка, маску до небулайзерної камери. Так, у нас з вами все готово. Діюча речовина знаходиться в небулайзерній камері, маска приєднана. А тепер, будь ласка, вдівайте. Маска має щільно прилягати до обличчя. Відрегулювати її ви можете за допомогою мотузочків. Так, і тепер в нас є єдина кнопка увімкнення-вимкнення, яку ми включаємо. І ви бачите, що в нас іде подача діючої речовини до пацієнта. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що пацієнт має дихати в спокійному, комфортному для нього темпі. І е, має дихати до тих пір, поки не закінчиться речовина в небулайзерній камері. Після кожного використання знімайте, будь ласка, маску Ви маєте ретельно промити всі частини, зняти масочку, її промити і розібрати е, небулайзерну камеру і її також ретельно промити і висушити. Ефективність вашого лікування залежить від правильного використання небулайзеру. Я бажаю вам здоров'я!